Сьогодні у нас прогулянка, піша прогулянка до двадцять п'ятого двадцять шостого джерела, як в народі кажуть, Андроповські джерела. Отже, ми вирушаємо з Богданова хутору до цих джерел. Велобескиди. По дорозі на джерела. Йдемо і нам підказують, десь коло моста буде поворот направо і лісом будемо йти на двадцять п'яте двадцять шосте джерело. Знайшли стежку через ліс до джерел. Тільки як спитати, то можна дойти, бо ніяких указателів ніде нічого немає. Отже, йдемо далі. По дорозі на двадцять п'яте двадцять шосте джерело через ліс потрапили на оздоровчий комплекс «Зелений бір». Продовжуємо нашу подорож. Виходимо з Зеленого біру. Йдемо далі. Ось, дивіться, яка гілочка. Гарненька. З жучком. Пішли. По навігатору осталося двісті метрів. Маємо вже десь підходити. Прийшли ми до двадцять п'ятого двадцять шостого джерела. Йшли через ліс. Вказівників не було ніяких, тільки як люди підскажуть. Ну, зайдемо, подивимося. двадцять п'яте двадцять шосте. Так воно біжить. двадцять шосте швидше.
І біжить. Ага. Хтось писав до, хтось писав двадцять шосте після. Але на самому ділі все по-різному, як врач призначить. Побували ми на двадцять п'ятому, двадцять шостому джерелі. Сюди ми йшли через ліс. Повертатися будемо по дорозі. Кажуть, по дорозі це круг. Ну, але ж ми хочемо пройти і там, і там. Не близько, я вам скажу. Але по лісу дуже цікава прогулянка. Отже, раджу всім. Спустилися до дороги з двадцять п'ятого до двадцять шостого джерела. Тільки внизу на дорозі, на зупинці є цей, показує, куди йти. Поворот з дороги наверх. Ми пройшли лісом, а раз вже, зараз вже йдемо по дорозі до Богданового хутора. Йти назад до Східниці по дорозі довше оказалось. По лісу якось ми швидко дійшли. Тут йдемо серпантинами. Лісом дойти набагато швидше. Але ж ми відпочиваємо, гуляємо, тож нікуди не спішимо. На зворотньому шляху зайдемо ще до два С, наберемо водички, підемо на хутір. Вілла Сімака. Самі добрі спогади. Перший раз ми були тут. Закінчуємо нашу прогулянку. Ми сьогодні були на двадцять п'ятому, двадцять п'ятому, шостому джерелі. Повернулися вже на Богданів хутор. Що слід сказати? Ну, загальна відстань туди і назад десь до семи кілометрів. Потратили ми, якщо швидко, то дві години часу.
Щоб піти лісом, після два С джерела, за ним зразу є мостик. От перед мостиком ми звертаємо направо і там питаємо, йдемо лісом.